Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас таке відео. Хочемо показати. Нас замовили отакого красунчика. І хочемо показати, як ми його запакуємо. І вже якщо людина получить, все добре доїде, викладемо це відео, щоб будете знати, що все хорошо.
Ювелірна робота зараз буде в мене, друзі. Дивіться, як так треба його зафіксувати, щоб на новій пошті і в дорогу, і далеко їде він, щоб не вламався ні одна гілочка. І доїхали плоди до людини.
Ми вже нині, ви знаєте, вже нині <laughs> сто раз пересварилися.
Хорошо. Не сто раз, а.
Вітя недобрий, бо йому предстоїть в нього, якщо щось треба, як то кажуть, серйозно до роботи поставитися, він недобрий, він нині на всіх кричить, що й тато нині получив, <laughs> бо машину неправильно поставив.
Все, все.
І я бо неправильно коло банана ходила. Ну, одним словом, всі нині тихо, всі порозходилися, зараз він буде мудрувати. Але він в мене, як то кажуть, спец свого діла, я в нього вірю, що все вийде.
Набрав багато інструменту, друзі, зараз будемо. Ну, я вам покажу вже, можна сказати, кінцевий результат.
Да, ми показуємо, який він є, а потім ще покажемо, як вже получиться.
Це київський сорт, дуже, дуже гарний. Листя все в нього чудове. І сама форма дерева дуже класна. Йому вже около 3 років. Другий раз він плодоносить. Перший раз на ньому було 2 плоди, цей раз вже 4 плоди. З кожним роком він все збільшує. Дерево дуже чудове.
Так що на слідуючий рік, якщо дасть Бог,
Десь який він ніжний, можна сказати. Но він стояв на вулиці, він закальоний. Того і гілочка не вламалася. Бо якби вже було вон в хаті стояв, то вже ця гілочка би вламалася. Треба було її підперти чимось. Ви собі підпирайте в хаті, якщо у вас є такі плоди. Все, зараз я його пакую.
людина його замовила, дуже чудово, вже в нас не перший раз замовляє, ми йому теж дуже вдячні, що він нас дивиться і в нас придбає такі лимончики. І от зараз ми теж постараємося, от зготували агроволокно, потім теж замотаємо в агроволокно, бо може бути зараз приморозки, щоб, не дай Бог, ніде не примерз.
Зараз Рая повитирає, в неї теж процедура, вона витирає від пилюки.
Кожен листочок. Да, бо він стояв на вулиці, потім вже в теплиці. Кожні листочки повитираються, а Вітя поведе.
Якщо щось пропускаємо, то можна в себе вдома довитирати листочки.
Все. Далі будемо показувати вам.
Все, мій хазяїн вже довольний. <laughs> В нього вийшло, що він хотів. Так, дивимося. От таку він змайстрував драбинку. Бачите? І кожен лимончик ми запакували, щоб ніде не натерся. І дивіться, намертво. Зараз я ще з цієї сторони покажу краще, бо з цієї видно. От.
Дивіться, друзі, отак він буде приїжджати. Можна в самольоті летіти, о, з ним. Все, тепер можна його.
Бачите? Тепер ми спокійні. Ту ще гілячку ми зафіксуємо оцю.
Його, от, чуть-чуть можна його, щоб менше місця займало.
Да, чуть-чуть зафіксується вона.
Я зв'яжу. І все. І він собі
Хоче чоловік собі цю драбинку сніме, а хоче так і буде з драбинкою стояти собі лимон. Отак.
при перевозці він тепер буде хорошо себе чувствувати, не відламається.
Зараз ще в коробочку його і запаковуємо, і вже покажемо кінцевий результат. Ще надягнемо агроволокно на нього, так, Віть?
Да. Чорне, мабуть, чи біле буде.
Ні, навірно, біле, бо на завтра плюсову температуру показують, то можна і біле одягнути. Біле все одно витримує до мінус 3, до мінус 5 свободно. А ще плюс упаковка, то нічого не буде йому. Так, ще зірвали йому в подаруночок лимон і лаймкват поставимо, бо ці в нього плодики зеленковаті, а це він зразу зможе попити чаю собі. От, зараз ще теж всерединку, от.
Ще зав'яжемо його добре.
Угу. І запакуємо. От така в нас вийшла сьогодні упаковочка. Вітя мій вже добрий, навіть поцілював мене вже в кінці.
Ні, ну що ти з мене прям злого зробила?
<laughs> Він...
Все добре.
Ні, він, коли в нього щось не виходить, то...
Все добре, що ти.
<laughs> Так, все.
Так, пакуємо далі.
Хватить тішитися, пакуємо далі і показуємо вам вже в кінці, яка в нас вийшла посилка. Так, показую, оце в нас вийшло вже в агроволокні. Такий кокончик <laughs> замотаний. Тут ми закрили все. От, і от з цієї сторони.
Все, вибираємо коробки.
Трошечки
Ну, дивіться, скільки у нас різних коробок. Ми збираємо. Стараємося.
зараз будемо підбирати коробку і покажу вам ще, як вона вийде в коробці, яка получилася посилочка. Трошки мало місця, так що вибачайте, трохи <laughs> не дуже погано видно. Так, все. Закінчили пакувати. Отака в нас получилася посилка. Не знаю, де сісти, щоб вам добре було видно. <laughs>
Коротше, метр майже на 50.
Отака, це вантажна. Так що, люди, якщо ви таке заказуєте, когось, да, розраховуйте на вантажне відділення.
То розраховуйте на вантажне відділення. От.
Вона не дуже тяжка.
Вона компактна і вона не важка. От Вітя тримає її одною рукою.
Да.
От.
Ну вони її, звісно, там посчитають, так, добавлять до неї веса. Кілограми, як то кажуть, добавлять.
Да, нова пошта, вони хорошо <laughs> работають.
Ну, зато надійно будемо надіятися, що воно дойде.
Добре упакували двойним картоном в одну коробку, потім зверху ще двойним картоном. Ну, як то кажуть, робили на совість. Я вся мокра. Ми вже ж пороздягалися. Такий у нас безпреділ, зараз будемо тут прибирати, коробки складати.
Так що, друзі, відео вийде тоді, коли людина віддзвониться до нас і скаже, що поблагодарить, скаже, що все добре, дійшло. Бо так ми теж переживаємо.
Дуже переживаємо, бо це, вважайте, як та наша репутація, <laughs> щоб все гарно дійшло і клієнт був довольний. Що я вам хочу сказати? От ми пакували сьогодні цю посилку. Я можу її прирівняти, отакі великі посилки, коли ми пакуємо з Вітєм. Це все одно, що з чоловіком поклеїти обої. <laughs> Так що це тяжкий труд моральний.
Все, хай він гарно дійде.
Коло нас вже кіт спів виспатися. Тут ми пакуємо, він наблюдає. Тепленько. І будемо зараз відсилати.
Все, друзі. До зустрічі.